Дізнайтесь, що таке справжній комфорт разом з геймерським кріслом Vecotti GT. Це ігрове крісло не залишить байдужим навіть найвибагливішого геймера. Стильний спортивний дизайн, ергономічна форма та продумана функціональність відмінно підходить як для досвідчених комп'ютерних гравців, так і для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером. Ця модель спеціально спроєктована для геймерів, яким особливо важливий комфорт в процесі сидіння. Крісло має анатомічно правильний вигін спинки, що забезпечує максимально зручне положення вашого тіла, здорове середовище для хребта та усуває наслідки втоми. Vecotti GT виготовлене з екологічно чистої преміальної екошкіри, що стійка до плям та подряпин. Крісло прошите міцною нейлоновою ниткою, а також має наповнювач з піни високої щільності, яка добре тримає форму. Модель обладнана регульованим ергономічним широким сидінням та анатомічно правильною високою S-подібною спинкою з вираженими бічними підтримками. За допомогою важеля спинка крісла легко відкидається назад. Також її можна надійно зафіксувати в потрібному положенні. У будь-який момент ви можете відкинути її назад та дозволити спині розслабитись між ігровими раундами. Також модель обладнана відкидною м'якою підставкою для ніг, що в поєднанні з регулюванням спинки дає можливість відпочити всьому тілу. Крім того, крісло має комфортні підлокітники, виконані з високоміцного пластику і зручними м'якими накладками. Тому в умовах гри буде комфортно не тільки вашій спині, але й ліктям, які можна зручно розмістити. Також модель оснащена комфортабельним підголовником та широкою поперековою подушкою, що створюють опору для вигинів тіла в зонах шиї та попереку. Переміщуючи їх по вертикалі, ви зможете підібрати власне оптимальне положення, щоб знизити навантаження на хребет. При необхідності їх можна легко зняти або замінити. Крісло має металевий каркас та п'ятипроменеву міцну хрестовину з спеціальними пластиковими накладками. Завдяки цьому ваші ноги не будуть ковзати, а поверхня хрестовини не зіпсується від взуття. Колеса крісла покриті міцною гумою, яка не дасть подряпати або пошкодити підлогу. Максимальне навантаження моделі складає 120 кг, тому вона здатна витримати великі навантаження та будь-яку комплектацію протягом тривалого часу. Крісло підходить для людей з ростом від 130 до 190 см, тому його можна розглядати навіть для дітей шкільного віку.
Вага крісла складає 14 кг. Що стосується габаритів моделі, то висота крісла в залежності від регулювання складає від 126,5 до 136,5 см. Ширина моделі 62 см, ширина спинки має 54 см, а глибина сидіння крісла 52 см. Крісло випускається в топовому чорно-червоному кольорі. Модель ідеально підходить для гравців, молодіжних кімнат та офісів. Тому Vecotti GT – це дійсно гідний та оптимальний вибір для справжнього геймера. Vecotti GT – налаштуйся на перемогу!